Олеже Миколайовичу, ваша команда сьогодні перемогла, але було нелегко, враховуючи те, що пропустили гол і кінцівочка була напружена. Взагалі, як ви прокоментуєте сьогоднішній матч?
Ну, ми готувалися до цієї гри, це, як кажуть, подільське дербі, в якому стані команди не знаходилися, це боротьба, бійня. Ми до цього готувалися. Десь в першому таймі знову краще зіграли перший тайм, але не забили декілька моментів. В другому вже треба було підсилювати гру. Розмовляли в роздягальні з хлопцями, вони нас почули. Дожали в другому таймі, забили два м'ячі, але знову пропустили якийсь нелогічний м'яч і, як то кажуть, почали відходити назад, уже боячись втратити очки, бо ми зараз уже не маємо права втрачати очки. Я дякую хлопцям, що вони витримали. Останні хвилини були дуже важкими, але я дякую їм, ми витримали і найголовніше, що ми здобули три очки.
Коли рахунок став 2-1, чи не тримали в голові ви попередній матч домашній з Поділлям на цьому стадіоні, коли команда перемагала 2-0, а потім у підсумку 2-2?
Ви знаєте, вчора десь ми в голові тримали, але коли почалася гра, це вже, як кажуть, була історія, ми вже забули про це, і ми тільки налаштовані були на перемогу. Тому я вдячний хлопцям, ми виграли і рухаємося вперед.
У грі, ну, звісно, було важко. Важко, багато моментів ми не встигали за суперником. Було багато ударів по наших воротах, моментів. Ну, ми намагалися діяти компактно, злагоджено. Деякі моменти в першому таймі получалися, і десь ми вибігали в атаки. В другому таймі знову ж в перерві була настанова на другий тайм, що потрібно більш дорожити м'ячем. Ми в першому таймі багато моментів просто так віддали м'яч. Суперник навіть не тратив зусилля на те, щоб його нас забрати. Ми самі десь віддавали в простих ситуаціях. Знову ж вийшли на другий тайм. Просто помилки, де потрібно було навпаки, щоб суперник за нами біг. Звісно, вони відбирали і створювали моменти, створювали. А що стосується грати почали після забитого, ну, звісно, нам вже не було що втрачати. 2-0, вже більше сил кинули в атаку, забили гол, цей гол додає, звісно, мотивації і появляється шанс було зацепитись за одне очко. І ми до останнього хотіли скористатись тим шансом, створювали моменти, були вже наприкінці непогані моменти, пару кутових, з яких можна було вижимати, ну не вийшло.
Наступний тур ваша команда пропускає, чи вже знаєте, чим будете займатися, і, можливо, спаринг якийсь, як заповнити цю паузу?
Ну, не планували ми приблизно, ну, точно до гри, скажімо, ну, так в нас буде зараз завтра тренування, а потім два вихідних. І це або буде спаринг, якщо ми когось знайдемо, або буде двостороння гра між там собою, залучимо молодих футболістів, щоб зайняти цю паузу, яку пропускаємо, і потім вже будемо готуватися до домашньої гри.